Усім вам привіт. Вечір вам в хату, дорогі мої. Я, коротше, довго думав. У нас же ж зараз злиття, тут то я робив, то не робив. Коротше, маю я зараз шістдесят п'ять частинок із ста. Одну заберу за арену, ну, тобто п'ять частинок. За те, що щас арена. Это. І ось тут у нас турнір поповнення колекції. Так, відео у мене йде, да? Да. Коротше, да, я вірю, ще цю не заберу, бо тут не міряно, але я впевнений, чомусь мені так хочеться, або, або думається, що ці частки я заберу і буду я мати не всю сто, але може хай висить. Тратити їх не буду, розбирати, і заберу потім, може який квест буде, може тот, що доб'ю до ста і буде героїня. І призи тут непогані. Фіолетова книжка, золота книжка, надіюсь, заберу. Коротше, і тим паче, я, звісно, якщо чесно, дивіться, тут немає, звісно, інфи, зовсім, чи в смислі не інфи, щастя то немає. Але дивіться весь прикол, шанс призову легендарних героїв ікс два. А ще, звісно, ну, хоча, звісно, оця кішка сіра мені й нафіг не впала. Я не знаю, в чому її прикол, я її, чесно, не хочу. Але думаю, що краще відкритись та ікс два. От чисто за цього, може я ідіот кончений, ну це я вже сам знаю про себе. Ну, давайте відкриємо їх, тим паче ікс два, тим паче призи і тим паче п'ятнадцять часток. Коротше, з Богом Парасю, поки люди трапляються, як казала моя теща. Поїхали. п'ятнадцять, всі відкриваємося. Хто ти? О, воїн. Понятно. Вузгар. Я, кстати, такого не пам'ятаю. Ладно. У мене його, по-моєму, не було. От пушики в мене є таке. Да, баронеса очередна. Тобто, ну, у мене вона була. Буде посилення. Ти хто, северний олень? Капітан Теміла. Кстати, капітан Теміла. Я довго-довго думав і дивіться, якщо я нічого не... А, ні, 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 ні. КЛ. Ось якраз піде посилення КЛ. Не ця, а іменно на КЛ. І нормально його одягну, і буде в мене хороший герой. Поїхали далі. В принципі, ну... Тільки не треба мені, наверное, ту, ту кішку мать. Так, ну це...
Без сліз і без слів. Так, ага, кстати, ви не повірите, в мене її ніколи не було. Тепер є. Ну, вона в мене не прибігала жодного разу до цього моменту. М. Ти хто? А, не помню. Ну, по-моєму, був, по-моєму, ні хрена його знає. Коротше, якесь чмо страшненьке, я його скормлю. Не люблю страшних героїв. О, оцей буде плюс один. А, кстати, я його думав скормити за його вида. А потім зустрів його десь, десь зустрів. Він дуже, дуже противний хрен. Так, о. Цей чувак. Ну, тоже не, не наскільки убогий, конечно, ну. Так, ага, кстати, дур голодний. У мене він є, ну. Він мене щось так кумарив нєшкою, що я його даже не качаю. Ти хто? А чо, других героїв не? А що в мене, кстати, з баронесою? Юперний театр. А ну. Дорогая баронеса. Давай подивимось. Баронеса. А, ніфіга себе, вона вже в мене плюс два. А це буде плюс чотири, да? Ну, вообще, короче, да. Ладно, їдемо далі. Осталося п'ять каменів, п'ять уламків, тобто, і п'ять хрені якоїсь ще дадуть. О, кстати, цей у мене також є і був, буде плюс один. Я його навіть не качав, кстати, теж. Це що за чудо? О, йоперний театр. Ну, чому мені от такі ЛГБТшні герої випадають? Йоперний театр, а? Надо буде хоч і почитати, мене їх уже просто пісець. Дивіться, я не брешу. Я їх, от чесно, не качав. Вони в мене в самій дупі. А, цей член у мене є. Я його так от тут. Этот Луїс Армстронг. Ось, як я казав, цей член з бугра. Ось, дивіться, їх три. Тобто можна одну посилити, зробити плюс два. Напишіть, що ви вважаєте про... А, ні, це ж не вона. Йоперний театр. А це, Коля, ти гониш. Нам же ж випала з вами не ця хрень, а... Ну, цього яке. Ось вона. Ось їх дві. Так, ладно, їдемо далі. Напишіть, що ви вважаєте про тих героїв. Качать, не качать. Короче, три каменя осталося. Так, охренеть, твою мать, за що? За що мені таке щастя?
Ху, клас! От это клас! Аж киця проснулася, я її з'їм щас. М, мою кицю. Ото це, конечно, я радий. Реально, він просто топовий. Він ядовик. Ото це я реально задоволений, не те слово. Теодор Здібний. Він. Короче, я помню, що він ядовик. Короче, короче, класний чувак. Ладно, уже недаром відкрив. Я дуже-дуже задоволений. Що ти мені даси? А що ти мені даси? Это члена В Л К С М. Ну, короче, таке відкриття. Ну, в принципі, я, чесно кажучи, ніфіга не пошкодував, тому що Теодор випав, а це, можна сказати, ну, зараз просто скрін кину. Так. Ага, щас. Та нашим. Як мені не повезло. Е, так, і тепер. Тепер що? Тепер йдемо з вами сюдою. Залазимо. І дивимося, хоч ці частки вистачило. Ага, даже эту не забрав, да? Ну, маску чотири з половиною тисячі треба, а в мене, мабуть, менше. Ну, не мабуть, а точно менше. чотири, тобто ще п'ятсот очей надо. Да. Ой, мать, перемать. Подожди. Надо п'ятсот очей. Ну, от оці вони дуже хороші эти. О, ладно, не, не буду, доб'ю синіми. Значить, забираємо частки, забираємо золоту і фіолетову книжку. І, в принципі, з-за того, що випав Теодор, що воно ще світиться мені? А, воно, воно ще призи, йоперний театр. А я там не все забрав. Коротше, ще нормально. Камінець такий, камінець такий. Коротше, он, рубінів трішки. Цей камінь. Ну, коротше, нормально. І я третій, ви гляньте, в черзі, так сказати. Ну, така фігня малята. На цьому все. Я думаю, таке от відкриття було. В принципі, зовсім непогано і за Теодора Рузвельта.
Якщо відео було чимсь цікавим, підпишіться на мій канал Нікчемний та поставте відео вподобайку. Також, якщо хто хоче допомогти мені матеріально, то посилання на мою банківську картку в закріплених повідомленнях під кожним відео вони є. Дуже дякую за те, що допомогли тим людям, хто допомогли. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. Пока.